Як торгувати на ф'ючерсах в плюс? Для того, щоб торгувати на ф'ючерсах в плюс, тобі потрібно дотримуватись трьох простих правил торгівлі. Отож, перше правило — стратегія. Стратегія в кожного своя, і ти повинен обрати, як саме ти збираєшся торгувати. Чи ти будеш торгувати по технічному аналізу, чи ти будеш торгувати по smart money, по фігурах, чи по стакану, немає різниці. Ти повинен сам знайти для себе свою профітну стратегію. Друге — ризик менеджмент. Кожна твоя угода має мати фіксований а, ризик. Ти не можеш в одну угоду заходити на тисячу доларів, на іншу угоду заходити на десять тисяч доларів і так далі. Якщо ти вирішив, що в кожній угоді ти можеш втратити, наприклад, два відсотки від депо, це означає, що в кожну угоду ти заходиш суто з цим ризиком. Це тобі допоможе на дистанції керувати своїми ризиками. Адже погодься, для того, щоб злити свій депозит, тобі потрібно при такому ризикові зробити п'ятдесят мінусових угод. Це все-таки дуже важко. Третє – це твоя психологія. Це те, як ти ставишся до мінусових угод і те, як ти ставишся до плюсових угод. Коли ти зазнаєш невдачі на ринку, ти хочеш відігратися і е, починаєш нераціонально е, приймати рішення. Коли ти закриваєш чергу з декількох позитивних угод, ти починаєш збільшувати ризики для того, щоб заробляти більше. Відповідно, коли психологічно ти зрозумієш ці дві прості речі і зможеш керувати своїм станом, ти обов'язково почнеш заробляти на ф'ючерсах. Отож, заробляти на ф'ючерсах можливо, але для цього потрібен комплексний підхід. Якщо тобі був цікавий даний контент і ти б хотів би дізнатись більше про тему трейдингу, підпишись на мій канал. А також можеш написати, які б цікаві теми ти хотів, щоб я розкрив в своїх наступних відео.